Перша книга Самуїла, вісімнадцятий розділ з першого по восьмий вірші. Нагадую вам, що Давид переміг велетня Голіафа, і Саул, щоб ближче з ним познайомитися, запрошує до себе, щоб більше зрозуміти, хто він, звідки, хто його батько, хто його сім'я. І далі ми читаємо, як події розверталися далі. І сталося, як скінчив він, Давид, говорити до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як свою власну душу. Йонатан, нагадаю вам, це син Саула, це син, який повинен успадкувати після батька царство. Він повинен бути наступним царем після свого батька. Нагадуємо, що це царство Господь пообіцяв Давиду. Так от, в думках Йонатана бачимо ваги, ваги – це знак переваги, хто важчий, той кращий. Тримає ваги рука Йонатана, саме він визначає, хто важчий, то кращий. І ми бачимо, що він визначає, що він дорівнює Давиду. Тобто він полюбив Давида, він ставиться до Давида так само, як до себе. Тобто йому дуже сподобався Давид, його вчинки, його серце, от, ну і так далі. І того дня взяв його Саул, Давида, і не пустив його вернутися додому його батька. А що робив, Давид робив в домі свого батька? Він там пас отар. Тож Саул спілкується з Давидом, вказує на малюнок, де Давид пасе отару, і там бачимо знак заборони. Він каже, ти не підеш більше туди, я тобі як цар не дозволяю, я хочу, щоб ти був при царстві, щоб ти служив а, мені, а, і щоб це далі дуже добре впливало а, на армію, на, на народ, ну і так далі. Давид дуже сильно вплинув, а ми знаємо, да, перемога завдяки його хоробрості була у ізраїльтян. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. І зняв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, та й дав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до свого пояса. Тобто Йонатан з Давидом укладає умову, завіт, договір, клятва і дві руки, які тримають одне одного. Це у нас є знак цієї угоди, умови, заповіту, договору, клятви. Одна рука належить Йонатану, другу Давиду. Тобто між ними ця умова. Умова любити один одного, умова допомага... угода допомагати один одному, бути один за одне. Ну, це дуже класний початок дружби. От. І що робить далі Йонатан? Він віддає Давиду дуже коштовні речі. Він віддає свій лук, свій пояс, свій меч. Ну, зброя тоді, ми вже раніше сказали, була дуже, ну, коштовною. Тобто добра зброя, щоб мати хороший меч, не кожен ізраїльтянин його мав. Дуже мало хто в Ізраїлі мав, мав цього меча. І от Йонатан, він царський син, він має одну з найкращих зброїв, одну з найкращих одеж. І все це він дарує Давиду як знак того, що він любить його, свого ставлення до нього, як до товариша, як до друга, якому він тепер посвячений. Не забудь поставити подобайку, підписатися на наш канал, написати якийсь коментар, допомагай нам а, розвивати нашу працю далі. І ходив Давид скрізь, куди посилав його Саул, і робив мудро. І настановив його Саул над, а, над вояками, і він подобався усьому народові, а також Сауловим рабам. Тобто все, що не робив Саул, Давид, було добре, тому Саул його а, ну, підвищує, підвищує. От, на п'єдесталі значимості серед воїнів, серед вояків ми бачимо, що Давид займає найперше місце. Він а, командує воїнами. І всі, всім це подобається, всі ставлять лайки, всі люди. Навіть бачимо Саула. Він це зробив, це йому сподобалось. Він розуміє, що це мудро, він буде а, вести воїнів в битву, воїни вже його знають, воїни йому довіряють, і це, ну, це буде допомагати перемагати а, в війнах з филистимлянами. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зо всіх ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати назустріч царя Саула і з бубнами, і з радістю та з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, та й казали: Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч, набагато більше. І дуже запалився Саулів гнів. Та річ була неприємна йому, і він сказав: Давидові дали десятки тисяч, а мені дали лише тисячі. Йому бракує лише царювання. Коли цар повертається з перемоги, а в ті часи народ з міст виходив зустрічати царя, хвалити царя, хвалити армію. І от люди повиходили хвалити, от, але вони кажуть, що Давид, а, Давид десятки тисяч а, переміг, він більше переміг ворогів, чим Саул. І бачимо, що Саул ставить дислайк. Дислайк, і бачу, чому ставить дислайк людям, які ставлять вподобайки Давиду. Бачимо, там він стоїть, нахмурений, йому не подобається. Давид стоїть, і він тримає голову Голіафа, як символ, що Бог перемагає, що Бог йому допоміг і ізраїльській армії. І на вагах, на вагах переваги, от, всі кажуть, що Давид сильніший Саула. От. І Саул почав думати, слухай, а царя повинні хвалити, хвалити більше за всього. Якщо хвалять Давида, а не мене, то він настільки популярний став, що він може стати царем. І це Саулу дуже-дуже сильно не сподобалось. Що ж, запитання у мене до вас, друзі. Перше, у чому різниця між Йонатаном та Саулом, коли вони дивляться на успіх Давида? Поясніть причини такої різниці. Йонатан теж там був, Йонатан теж бачив, як люди кричали, Саул переміг тисячі, Давид десятки тисяч. Але Йонатан, він складає договір з Давидом, договір дружби, клятву дружби, клятву вірності. От. А Саул починає дратуватись на Давида, на ці обставини, і йому не подобається. Не подобається те, як люди шанують Давида. Поясніть причину. А Саул цар, він переживає за царство. А Йонатан – це його син. Він наступний буде царем, повинен бути царем. Він теж повинен був переживати за царство. Що... А от яка різниця між ним, між Саулом? Чому один заздрить, другий не заздрить? Подумайте над цим. Успіх Давида означає, що трон буде відібрано не тільки у Саула, а й його сина Йонатана. Це я вже казав. Але Йонатан все-таки радіє. З питань придбання друкованої версії книги українською чи російською мовами пишіть в Телеграм на ці номери, і ви будете мати змогу придбати друковану версію книги. І пам'ятайте, що на кожній, на кожному розвороті книги є оцей ку ар код. Наводите на нього телефон, і ви потрапляєте на відеоурок, такий, як зараз ви слухаєте. Тобто, якщо, якщо дорослий не може з дітьми почитати книгу, то він просто може їм поставити оце відео, яке ви зараз бачите. На кожну сторінку є таке відео. І це посилання на наш сайт, де багато різних новин про нас. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.